Сьогодні за ініціативи начальника обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій генерал-майора служби цивільного захисту Мазільна Олександра Миколайовича на території Новомаячівської селищної ради Цюрупинського району Херсонської області проведено тактико-спеціальне тренування спеціалізованих служб цивільного захисту Херсонської області з питань готовності органів управління сил та засобів до дій в умовах проходу повені та паводку. Основна мета цього тренування було визначитися готовності органів, визначитись рівень готовності органів управління, перевірити і уточнити усі розрахунки, які були попередньо зроблені. Далі, в зв'язку з тим, що до тренування були залучені представники або керівники обласних управлінь, які входять до складу обласного оперативного штабу з пропуску повені та паводку, ми заодно провели виїзне засідання обласного оперативного штабу. З урахуванням тих задуму навчань, тих ввідних, які були дані в ході навчань, кожна служба відзвітувалася, наскільки готові органи управління сили та засоби, наскільки уточнені і були точно проведені всі розрахунки готовності сил та засобів зацікавлених служб. І також на базі нової маячки стан справ нової маячки на сьогодні більш-менш стабільний, але це сьогоднішня ситуація, тому що проблем по новій маячці з підтопленням дуже, дуже немало, дуже багато. Ми виїхали до населення, поспілкувалися з населенням, побачили стан справ по рівню ґрунтових вод. Також перевірили готовність дренажних систем, побачили, як працюють насосні станції, проїхали територію населеного пункту, подивилися стан справ по водовідвідним каналам, по каналізаційним стокам. Більш-менш на сьогодні можна сказати з певністю, що стабільна ситуація, але в зв'язку з тим, що вона може вкрай змінитися при проходженні злив, обільних випадів дощів, ситуація може змінитися на більш напружену. От, ці всі питання ми обговорили. В ході командно-штабного тренування, значить, були обговорені питання щодо задіяння сил реагування, Тому що ми вже побачили сьогодні з виступів управління, обласного управління водних ресурсів, представники нашого управління виступали, з тих сил та засобів, які є в наявності на території області, достатньо для того, щоб в начальному етапі вирівняти ситуацію, стабілізувати і ліквідувати. Далі. Було обговорено дуже багато уваги було приділено обговорення питання щодо забезпечення дій тих сил, які будуть залучені для ліквідації надзвичайної ситуації, а також дуже було жваво обговорено питання щодо проведення евакозаходів населення, яке буде потерпати від дій поверхневих вод, від підтоплення, питання життєзабезпечення цього населення евакуйованого, забезпечення харчами, продуктами харчування, якимись необхідними речами для забезпечення його нормальних умов побуту. Далі, після проведення робіт по ліквідації, стало питання щодо допомоги населенню після цих от руйнівних наслідків цієї повені, допомогти, чим ми можемо допомогти населенню, щоб відбудувати помешкання, яких провести якісь аварійно-ремонтні роботи.
Якщо станеться надзвичайна ситуація.
Так що, якщо станеться надзвичайна ситуація, бо це все було організовано, продумано умовно.